Якщо ви бачите це відео, це означає, що Всесвіт хоче, щоб ви нарешті виконали хоча б одне зі своїх бажань, мінімум у одній сфері свого життя, і скористалися для цього одним з двох способів у особливий день двадцять другого вересня. І що це за способи? Це зустріч сонця вранці та медитація на нього протягом дня, коли ви стаєте обличчям до сонечка, думаєте про бажане, яке має бути десь на тридцять відсотків більшим за те, що ви можете і маєте зараз, та медитуєте від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, намагаючись прожити ті відчуття, коли бажане стане дійсним, але вже в стані тут і зараз. А підношення – це практика подяки землі, яка йде від наших предків слов'ян, для яких осіннє рівнодення було святом завершення жнив і вдячності за плоди землі. Більше про неї я написала в своєму телеграмі. Які бажання можна і треба загадувати завтра або сьогодні, дивлячись, коли вас знайшло це відео, під енергією осіннього рівнодення, яке ще буде посилене силою сонячного затемнення. Чому саме так, я розповіла у відео до цього, подивіться його теж. А зараз ми розглянемо кожну важливу сферу життя, і я дам вам конкретні підкріплюючі наміри, афірмації для ваших бажань, і почнемо ми зі здоров'я і тіла. Маніфестувати та підкріплювати це намірами, що моє тіло оновлюється, моя нервова система відновлюється і функціонує в стані спокою та гармонії. Або ж я отримую ресурси для якісного харчування, відпочинку та всього необхідного для турботи про себе. І намагайтеся після цього хоча б тиждень харчуватися більш-менш здоровою їжею, яка дає вам більше сил, аніж забирає на її перетравлення. Або ж якщо ви робите підношення на цю тему, на це бажання землі, то в цей день покладіть в нього зерно або яблучко, щоб вкорінити свій намір щодо свого здоров'я та помедитувати, звісно, потім на сонечко, як я все детально написала в своєму телеграмі. Читайте та робіть. Далі фінанси та робота. Ви можете подумати про своє фінансове бажання і підкріпити його наміром афірмацію на кшталт «Я притягую стабільний фінансовий потік у легкості та в потоці», «Я знаходжу роботу, яка відповідає моїй душі, дає мені відчуття гармонії». Або я дозволяю собі і приймаю нові можливості та способи для заробітку, що приносять мені радість і задоволення і якісне життя. Якщо робите підношення на це, кладете монетку чи жменьку зерна, як символ взаємообміну з землею ресурсами, та медитуєте, уявляючи, скільки добра у світі ви зможете зробити, коли у вас буде багато грошей. Починаються холодні півроку, в які ми і тема затишку, наших здорових кордонів і комфорту, а також оточення себе тими, з ким нам хочеться перезимувати, стають особливо важливими.
Тож маніфестуйте та кажіть собі: мій дім наповнений чистотою, теплом, гармонією, чистотою не лише фізичною, а й енергетичною. Я встановлюю здорові кордони у стосунках з рідними і живу в спокої, з повагою до себе, до свого простору. Або моя сім'я розквітає у взаємній підтримці та довірі і добробуту тощо. І у підношення можете додати краплю меду або хліб як символ миру і достатку в родині, та погрітися в променях сонечка, відчуваючи, що кохання та тепло підтримки близьких буде ще більш зігріваючим, ніж його промені. Ну а ще більше про бажання кохання, щастя в стосунках, а також духовності та темі свого саморозвитку ви можете дізнатися в моєму телеграмі, де я вас буду дуже рада бачити. Щасливого осіннього рівнодення і півроку життя після нього.